Почнемо з пліток. Подейкують, що Ubisoft працюють над ремейком Реймена, і була б ця новина дуже втішною, якби не інша новина, яка напряму стосується проєкту і самих Ubisoft. Студія розпускає команду, яка робила останнього принца Персії, того що The Lost Crown. Не подобається продюсерам продажі і фінансові показники, тому продовження не буде, бо його забракували. На мій смак це жахливе рішення, бо гра вийшла чудова, однак останнім часом на студію виливається забагато незаслуженого хейту, що також не сприяє продажам ігор компанії. Кажуть, ніби як працівників перевели працювати якраз таки над ремейком Реймена, а враховуючи, що серед ігроробів якраз і є творці оригінальної частини і її продовження Legends, хочеться сподіватися на підтвердження і на якісний реліз. До речі, нещодавно українські офіси Ubisoft поділилися новиною, що у центрі реабілітації ветеранів вони відкрили ігрову кімнату. Консолі, телевізори, адаптивні контролери та купа ігрових пристроїв відтепер піклуватимуться про наших поранених військових у Львівському центрі, аби ті мали змогу відпочити і пограти з урахуванням комфорту. Це дуже крута ініціатива, за що ми не можемо не дякувати регіональним офісам Ubisoft Україна. Apple хоче власний ігровий застосунок. Компанія і так давно вже частиною мобільного геймінгу є, і наразі вже ходять розмови про власну платформу, де можна буде купувати ігри, слідкувати за прогресом і таке інше. Так, у них наразі є Game Center, але хочуть щось по типу Steam, де можна і купувати, і грати, і спостерігати. Така собі суміш з App Store і Game Center, якщо конкретизувати. Допоки це також лише чутки, тому чекаємо підтверджень у вигляді анонсів або спростувань у вигляді ігнорування. Vampire Survivors отримує D L C з естетикою Castlevania вже на цей Геловін. двадцять нових персонажів, сорок видів зброї, купа нової музики та катсцен всього за чотири бакси стануть вашими. І це все обійдеться нам іще й в десять годин ігрового процесу, ну, оте, що вище сказане. Доповнення буде доступним користувачам Nintendo Switch, Xbox, PlayStation, iOS та Android, звісно ж, і на П К також завезуть. Отако воно все виглядає, тому, любителі кровосісь, не пропустіть обновочки. Ще раніше повідомлялося, що Amazon працює над серіалом по бозі війни, богові війни, по God of War. Проєктом займався Рейф Джадкінс, але наразі його замінили на Рональда Мура, а всі надбання будуть переписувати наново. Мур візьметься і за сценарну, і за режисерську, і за продюсерську частини серіалу, бо разом із Джадкінсом з проєкту пішли і сценарист, і продюсер, ну і власне режисер. І їхні наробітки, до речі, були дуже високо оцінені і Амазоном, і Sony, але все будуть перероблювати. Кажуть, до сценарію залучать ще людей, і хочеться сподіватися, що вправних людей. Однак будь-які сподівання відтерміновуються, як і вихід серіалу на екрани. Гадаю, що декілька спокійних років у нас з вами точно є. Бетмен вже ось вийшов у ві ар-втіленні на Meta Quest три, і ми вже знаємо, хто цікавий з'явився там у касті. Елайджа Вуд став там за опудало, тобто за доктора Джонатана Крейна. За словами Вуда, він великий шанувальник детектива в масці, а будучи малим, навіть колекціонував іграшки. Звісно, йому дуже цікаво було долучитися до ві ар-проекту гри, і у нього, до речі, стався перший досвід з захопленням руху.
А от грав би він у володарі Голума, а не Фродо, то захопили б його раніше. Персонаж його також дуже влаштовує, адже це культовий злодій, тож Елайджа з радістю став частиною гри і закликає нас усіх за можливості пограти. До речі, ігророби зізналися, що містер Вуд був у них фактично єдиним кандидатом на роль Крейна, і вони не знали б, що робили, якби Елайджа відмовився. Однак зорі зійшлися, всі щасливі, і вони вже відпрацювали разом. Нагадаю, що гра вийшла вже двадцять другого жовтня, і якщо ви щасливий власник Meta Quest три, ходіть грайтеся собі, досліджуючи Готем Сіті. Добрі передвісники, як екранізація, мали б отримати третій сезон серіалу, після другого не дуже вдалого, як на мене. Однак через скандали з їхнім автором Нілом Гейманом весь сезон зведеться до одного епізоду. Ніла, до речі, відсторонили від процесу зйомок, або ж він сам вирішив піти, аби дати проєктові життя, а не затримувати його на період судових тягощів. Девід Теннант і Майкл Шин, або ж Майкл Шин і Девід Теннант, зберуться у дует, аби завершити свою історію Кроулі та Азірафаеля. Зйомки дев'яностохвилинного сезону тире серії розпочнуться у двадцять п'ятому році у рідній для Теннанта Шотландії. Тож чекаємо трейлерів і оцих от всіх медійних штук, які супроводжують вихід серіалу. Ну і новини по Гейману особисто я також чекаю, тому що письменник він гарний, а от чи гарна він людина, ще треба розбиратися. Чад Стагельський, режисер Джона Уіка, анонсував аніме у повному метрі, яке буде приквелом до його головної історії про любителя собак. Все ж Джон звідкись знає, як виробляти оці всі викрутаси з пістолетами, і якраз нам розкажуть про те, де ж він ці знання здобував, тобто про його кілерське минуле. Можливо, навіть романтичне кілерське минуле, я не впевнена. Спочатку планували зробити декілька епізодів з одним сезоном, але потім вирішили зосередитись на повному метрі. Гадаю, анімація чудово пасуватиме Віку, адже тепер немає жодних обмежень і потреби в шибайголових каскадерах теж немає. Сподіваюся, Кіану повернеться до ролі і озвучить свого героя, а не передасть її комусь іншому. Жахливий режисер, точніше режисер жахів, ще й з фірмовим стилем Майк Фленеган, отримав цікаву роботу. Фанати Стівена Кінга, гуртуйтеся біля екранів, адже Майк екранізуватиме Керрі. Це не перша його робота з королем жахів, адже він вже знімав «Доктор Сон», «Небезпечну гру» і зараз працює над «Життя Чакі». І хоча Фленеган частенький гість на Нетфліксі, Керрі вийде все ж на Prime Video від Amazon. І буде вона частиною великої угоди, до якої входить і робота над темними вежами. Я дивилася лише декілька серіалів Майка, зокрема це «Падіння дому Ашерів», «Привиди будинку на пагорбі» та «Опівнічну месу». І гадаю, він добре підходить для такої праці. Хоча, власне, екранізації Кінга від нього я не бачила, тому судити не берусь. Можете розказати в коментарях, якщо бачили, як вам співпраця режисера та письменника. А тепер про наші любимі сторіночки. Почнемо з Пратчетта. В С Л нарешті анонсували вихід нового перекладу «Дискосвіту», а це вже буде аж тридцять перша книжка. Залишилось не так і багато. «Роби гроші» розповість нам про пригоди Мокра фон Купперука, який цього разу піде працювати в банківську сферу. Глянувши на ціну, я тихенько заплакала за часами, коли Пратчетта я купувала по сто вісімдесят гривень. Зараз примірничок поперед замовлення обійдеться в чотириста двадцять. Але новий анонс – це чудово, але де ж передзамовлення монстрячого загону?
Кажуть, вже осьо забрали з друку і везуть по книгарням. Це буде дуже феміністична історія про Полі Перкс, яка вступить до лав армії, видаючи себе за чоловіка, умовна Мулан з купою сатири, висміювання і британським гумором доверху. Тому можете вже, сподіваюся, бігти шукати по всім книгарням вашого міста «Монстрячий загін». Я сподіваюся, вони вже скоро туди заженуть його. Коміксисти також активно тизерять новинками. Зокрема, Вовкулака поділилися, що перекладатимуть мальопис Вора від Яни Куконена, фінського автора. Цим самим, до речі, видавництво хизується, що розпочали співпрацю зі шведським видавництвом Like. Хто ж така ця Вора? Це Лілі. Вона крадійка і хоче бути неперевершеною в цьому. Лілі вже є частиною гільдії крадіїв, і от, виконуючи замовлення, вона натрапляє на змови з культистами, богами, на купу таємниці, ледь не на апокаліпсис. Кажуть, вже майже завершили роботу над першим томом, тому, гадаю, скоро зможемо потримати його в руцях. Скандинавська міфологія від Ніла Геймана отримає ілюстровану версію, ще й нам її перекладуть ка ем Books. Виглядає книжечка дуже вишукано, солідно і дорого багато. І, зізнатися чесно, таки дорого. Цінничок перевалить за півтори тисячі гривень. Я якось пропустила той момент, коли ціни аж так підскочили. Хоча, чому я дивуюся, в такі буремні часи живемо. Ланцута вже віддрукували шостий том минулого травниці. Гадаю, передзамовлені екземпляри вже прибули до рук своїх власників, а ви, якщо пропустили, можете вже бігти брати у них напряму чи влаштувати рейд по книгарням. Але раджу трошки почекати, зазвичай до книгарень книжечки не так швидко їдуть. А ще Мальопус анонсували ще одну смачну книжку, а саме різдвяну кулінарку по Гаррі Поттеру. Це офіційна книжечка з різдвяними рецептами для святкового столу чи для святкового обжирання наодинці. Купа закусок, основних страв, солодощів та різної всячини зібрались під палітуркою. Чекають на книгу з друку в кінець грудня, можливо, навіть в останній день цього року. А ще у них досі доступний для передзамовлення чудовий артбук. Мені здається, у них, напевно, є якийсь фетиш на красивезні сторіночки, але нам від цього тільки краще. Я навіть зможу вам дати трошки ексклюзивного матеріалу. Гляньте на японську версію цього дива. Будиночки з історіями розповідають, власне, про будиночки з історіями, <laughs> цікавими мешканцями, подекуди казковими, і занурюють вас в атмосферу. Ви і самі бачите, яка це краса. Якщо спокусилися, біжіть, беріть собі по передзамовленню. Кажуть, з друку вона вийде вже взимку. До горор-гри Bendy and the Ink Machine додали офіційну українську мову. Так, гра не нова, вийшла у двадцять другому році, але тим не менш вона чудова. Завжди треба більше ігри українською. Локалізацію робили українські перекладачки, кажуть, вийшло все добре, я ще сама не грала, тому нічого не скажу. Але якщо думали, у що пограти в останні дні жаху жовтня, то ось вам варіант. До речі, до продовження цієї гри, яке вийде вже скоро, ніби як у листопаді, також буде додана офіційна українська локалізація прямо на старті. Гра Windblown, над якою працює команда ігроробів Dead Cells, колишня команда ігроробів колишньої Dead Cells, вийшла у ранній доступ для всіх бажаючих. Motion Twin давно тизерили цей проєкт, ми з вами за нього не раз згадували, І ось уже можна спробувати піти пограти. Над грою вже пропрацювало декілька років, тому збірка ще не фінальна, але дуже пропрацьована. А також планують помаринувати гру в ранньому доступі ще як мінімум рік. Це у нас хардовий бойовичок, Steam пише, що це, цитую, рубанина, а ще вона гарно грається як самому, так і на компанію. Виглядає вона цікаво, енергійно, насичено, тому є бажання піти помацати. Біжіть і спробуйте і ви, якщо зацікавились. А всі свої перчені <laughs> від щирого серця обійми і подяки хочеться передати постійним спонсорам цього каналу. Ярослав Бедрик Вес, Данило Майстер, Дмитро Ранчук, Дубина В'ячеслав, Андрій Алейд, В'ячеслав Дубина, Віталій Коліяка, Євген Новосільський, Євген Скачков, крапка, крапка, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Ігор Лисицин, Фрея Інверс, Юра Крот, Ей Блек, Аденіт, Ел От, Алекс Довиченко, Амір, Пантікрайзис Плейс, Антон Іб, Дастін Гоук, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Гарентіус, Іван Заплатинський, Іван Гелсінг, Джо Джім, Джін, Сі Сі Ейч Ді Ес, Лінкольн, Макс Маклін, Олег Олександр Килік, Родіон Лейва, Сергій Скарбник, Third Doe, Упир Малков, Володимир Ільченко, Верволф Санда та Ісель Дрю. І дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ви в теплі, в добрі, у вас все гаразд. Бувайте здорові, розчісуйте брови, як то кажуть, нехай ракети і тривоги не роблять вам в житті негоди. Гарного вам дня, ну і на випадок, коли ви там дивитесь це відео, гарної ночі, добраніч, доброго ранку чи добрий день. Шурхотить сорочка. У нас сьогодні такий трохи геловінський spooky випуск. Повірте, сьогоднішні блупери були б епічними, якби їх хтось записував, але їх не записували. Вся справа в тому, що я знімаю вже вдруге, <laughs> техніка мене знов підводить, і камера вирішила краснути попередній запис, тому фактично це дубль два. Мені тут кажуть, що <clears throat> в продовженні, це буде просто в блуперах. Іди, бо я забуду. До речі, до продовження цієї гри, яке вийде вже скоро, ніби як у листопаді, також буде додана офіційна українська локалізація прямо на старті. Гра Windblown with... British English. Гра Windblown. Wind чи Wind? Гра Windblown, яка...